Хей, чуваки, всім привіт! Сьогодні у нас 28 червня, День Конституції України. Зараз я знаходжусь на ВДНГ і буду брати велик. І потім разом з усіма ми будемо їхати на Майдан. Будемо закривати наш вишиваний шлях саме сьогодні о 14:00 в центрі міста. Чуваки, нарешті ми об'єднали схід і захід України. Як я й казав раніше, це Сергій Нагорний і Ірина Журавель. Ми з Христиною Жук рухали зі сходу на Київ, а вони їхали із заходу. Тобто ми рухалися одне на одному назустріч. І зараз ми знаходимося в самому центрі міста Києва на Майдані Незалежності.